А таки Крим звільнять, і мені теж показана перша карта. Це все ж таки ми в серпні отримуємо дуже добрі новини. Ну, дуже добрі новини ми отримуємо. І як наказ є, можливо, там уже й дата визначена.
Друзі, вітаю! Сьогодні тарологиня Стелла в інтерв'ю для Rostyslove Production про звільнення Криму, якою буде внутрішня ситуація в Україні у цьому місяці, чи є наказ прибрати Пригожина, як Кремль пережив те, що Туреччина віддала азовців, та коли підірвуть Кримський міст. Деталі за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що він провів нараду щодо звільнення окупованого 2014 року Криму. Він наголосив, що після деокупації туди повернеться нормальне життя та безпека. Тож запитання до Стелли: коли звільнять Крим?
Повне звільнення з підписанням різних документів. Коли звільнять Крим? А таки Крим звільнять, і мені теж показана перша карта, це була десятка пентаклів, можливо, це буде жовтень, але це ще буде і ще буде тепло. Ну, я так думаю, в цьому році точно його звільнять. До кінця цього року, думаю.
12 серпня, тобто сьогодні, на Кримському мосту знову неспокійно. Місцеві повідомляють, що на незаконному Кримському мосту пролунали вибухи. Там видно густий дим. Міст перекрито для автотранспорту, повідомляють російські телеграм-канали. Запитання, коли остаточно підірвуть весь Кримський міст?
А таки підірвуть. А таки підірвуть, підірвуть його добре. Подивіться, які чудові карти. Десятка мечів – це штучне завершення. Ось паж мечів і, ну, підірвуть. Я так думаю, якщо подивитися на ці карти, можливий удар буде в серпні, але це ще не остаточне руйнування. Ближче до осені. Ближче до осені, вересень, жовтень, і це буде повна руйнація.
Якою буде внутрішня ситуація в Україні на серпень?
Та що, ну воювати будемо. Звичайно, будуть продовжуватися бойові дії. Щас. Але знаєте, все ж таки ми в серпні отримуємо дуже добрі новини. Ну, дуже добрі новини ми отримуємо. І, звичайно, оці наша корупція, оці всі негаразди, <laughs> вони трішки відійдуть на задній план, тому що у нас буде привід радуватися.
Через 6 місяців ватажок російської приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин або помре, або підніме ще один заколот. Такий прогноз зробив журналіст-розслідувач Христо Грозєв. І тепер запитання, чи є наказ прибрати Пригожина, і якщо він є, то чи фізично ліквідують Пригожина та його командирів?
Чи є наказ прибрати Пригожина?
Так, звичайно. Але в свій час. Оце стагнація повністю, ну, зв'язати по рукам, ногам, ну, це як Пригожин сам, по карті помірності це коли прийде певний час. Повинен прийти це як? Наказ є, можливо, там уже й дата визначена, але цього не роблять до якогось часу. Чи буде фізично ліквідований Пригожин? Чи буде фізично ліквідований Пригожин? І так, по дияволу так. Це карти кажуть, це старий сценарій. Таке, каже, бувало не раз, це повторювалося вже з багатьми. Так, буде.
Як Кремль пережив те, що Туреччина віддала азовців?
О. Це, звичайно, було непереливки їм, звичайно. Це, знаєте, таке оніміння. Це такий зашквар для них був, це коли ви зрадники, як таке могло бути, це просто жах такий. Але вони потім якось подумали, подумали і чомусь таке відчуття, що вони як будто би, начебто хочуть скористатися цим. Ось ви віддали, ладно, добре, віддали тих маріупольців, але зробіть для нас тоді ще щось. Тобто якась ще торговля тоді йшла. Але для них це було, звичайно, дуже неприємно, це був жах, і вони відчули, що Турція їх зраджує. Вони і верещали на весь світ, що Турція – це зрадники.
Чи закінчиться війна у 2023 чи вже 2024 році?
Я вже багато разів дивилася цю тему, 23-й, 24-й рік. Так, війна буде закінчена, але поняття закінчення війни, воно трохи різне. Коли припинять обстріли, це буде 23-й рік. І така буде ситуація адаптації, переходу, але підписання всіх паперів, всіх документів, коли вже буде остаточно все проголошено, яким чином Україна виходить з війни, а вона вийде однозначно, 100%, 100% переможцем, це буде 24-й рік, перша його половина.
Стелло, що б ви хотіли побажати українцям?
Терпіння. Терпіння і колосальної віри. Зневіра – це жахливий ворог, коли люди опускають руки і кажуть, та чекали, чекали, де той контрнаступ, казали в липні, казали в червні, казали в серпні, а все нема й нема, нема. І ще раз запевняю, Україна переможе. І якщо ми не будемо допускати оцих таких думок, що все пропало, тоді швидше навіть і перемога прийде. Тобто, будь ласка, не зневіряйтеся. Віра в перемогу у нас должна бути, я не знаю, тисячавідсоткова.